Росіяни вдарили кабом по Золочеву, що на Харківщині. Авіабомба поцілила поруч із приватним будинком. Постраждав чотирнадцятирічний підліток, повідомляють в обласній адміністрації. Дитину із осколковими пораненнями ушпиталили. Переполох на Росії. Українські дрони атакували авіаційні заводи у Казані. Як повідомляють місцеві у соцмережах, звуки вибухів прогреміли в авіабудівельному, Московському, Кіровському і Новосавинському районах. На двадцять другому заводі волають сирени тривоги. А в аеропорту Казані запровадили наразі режим килим. Рейси на виліт та приліт затримуються. Гучно цієї ночі також було і в Рязані. У місті працювало П П О, а люди над містом фільмували яскраві спалахи. Мінус ще два важливих об'єкти в Росії. Там знищено вежі зв'язку поблизу Краснодара. Підпалили їх у ніч на минулу п'ятницю, повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Зробили це учасники руху опору путінському режиму. Як зазначили в ГУР, спротив злочинній війні проти України всередині Росії лише посилюється. Ну і тим часом у Страсбурзі стартує чотириденна сесія Європарламенту. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск сьогодні представить там пріоритети польського головування у Раді Є С. Також Варшава планує зосередитись на питаннях європейської безпеки, підтримки України і посилення обороноздатності Є С. Водночас журналістам став відомий детальний порядок денної сесії, що впродовж чотирьох днів депутати мають обговорити відносини Є С зі США після інавгурації Дональда Трампа, підтримку України в контексті війни з Росією, загрози з боку Росії, зокрема спроби пошкодити інфраструктуру в Балтійському морі і репресії в Білорусі. Покласти край війні в Україні та хаосу на Близькому Сході пообіцяв Дональд Трамп. Про це він заявив під час виступу на мітингу в Вашингтоні напередодні. Новообраний президент США наголосив, що він та його команда не допустить Третьої світової війни і вже активно працюють над досягненням миру в конфліктних регіонах.
Я покладу кінець війні в Україні. Припиню хаос на Близькому Сході. Запобіжу Третій світовій. А ви собі і уявити не можете, наскільки ми близькі до неї.
І сьогодні Дональд Трамп офіційно обійме президентську посаду. Перед інавгурацією новообраний президент США відвідає в Вашингтоні традиційну молитовну службу у церкві святого Іоанна. Поп'є чаю з Джо Байденом і першою леді, які залишають свій пост, ну і, власне, складе присягу та виголосить промову. А потім вже у статусі президента Трамп долучиться до святкової ходи на Пенсильванія Авеню і огляду американських військ. TikTok знову запрацював у США. Зайти до соцмережі користувачі можуть у браузері і застосунку. Це сталося за дванадцять годин після заборони цієї соцмережі в країні.
Своє повернення платформа пояснила прагненням Дональда Трампа врятувати додаток. Нагадаю, в неділю в Сполучених Штатах набув чинності закон, який забороняє роботу Тіктоку. Усе через те, що китайська компанія відмовилась продати платформу. Водночас новообраний президент США Дональд Трамп заявив, що готовий відтермінувати заборону соцмережі на три місяці, якщо платформа принаймні наполовину буде належати американським інвесторам. Після цього доступ до неї поновили. Слід Росії не знайшли. Американська та європейські розвідки вважають, що обриви підводних кабелів в Балтійському і морі Фінській затоці сталися через морські аварії, а не через російські диверсії. Про це пише The Washington Post із посиланням на джерела. Розслідування, як зазначає видання, спецслужби зосередили на трьох інцидентах за останні півтора року. У всіх випадках судна, які прямували до російських портів або з них, підозрювали в обриві підводних кабелів, що передають газ, електрику або інтернет мільйонам людей по всій північній Європі. В останньому випадку, який стався торік, наприкінці грудня, Фінляндія затримала нафтовий танкер. Підозрювали, що він тягнув якір по дну навмисно і тим самим пошкодив кабель, що з'єднує Фінляндію та Естонію. Тоді країни заявили, що судно Eagle S є частиною тіньового флоту Росії, який допомагає останній обходити санкції і продавати нафту на світових ринках. У попередніх випадках фігурували зареєстровані в Гонконзі контейнеровози, контейнеровоз, який розірвав трубопровід природного газу у Фінській затоці, і китайське судно, яке перерізало два кабелі передачі даних у водах Швеції. Сьогодні день пам'яті захисників Донецького аеропорту, яких за мужність і стійкість називають кіборгами. Оборона Донецького летовища тривала двісті сорок два дні із двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять третього січня дві тисячі п'ятнадцятого. За офіційними даними, захищаючи ДАП, загинули більше двохсот військових. Поранення отримали понад пів тисячі бійців. І коли вже росіяни повністю зруйнували термінал аеропорту і обороняти вже було нічого, Генштаб ухвалив рішення підвести українських, відвести українських військових. У двадцять другому році урочистості щодо Дня пам'яті захисників Донецького аеропорту набули офіційного статусу. І відтоді щорічно вшановують полеглих бійців саме двадцятого січня. Тим часом на Україну суне аномальна для зими спека. Вже тридцятого січня, за прогнозами синоптиків, може потеплішати до плюс двадцяти градусів. Така погода, за повідомленнями синоптикині Наталії Діденко, пануватиме на південному заході країни. У Києві трохи прохолодніше, до плюс п'ятнадцяти, і у східних областях буде до плюс десяти. Водночас метеофахівчиня зазначає, прогноз попередній, але її джерело запевняє надійне. Таким